Є засоби, які здатні зупинити застуду на початку розвитку. Коли поруч всі хворіють, ми періодично відчуваємо свербіж у носі, морозить, або дитина поруч починає хлюпати носом. І ми розуміємо, що ще трошечки і вся родина по черзі піде на лікарняний. Будемо протидіяти застуді за допомогою швейцарських рецептів. І ви будете здивовані, тому що це не таблетки, не краплі, це трав'яні креми. Головними інгредієнтами цих кремів є ефірні олії. Саме вони захищають від інфекції, стимулюють і підтримують власні захисні сили нашого організму, полегшують дихання, дають можливість інфекції виходити і м'яко знімають симптоматику застуди. Тому ці засоби в першу чергу використовуються для профілактики. І таку профілактику потрібно робити щодня. Що це за трав'яні креми? Це крем ялівець і крем чебрецю. Трав'яний крем для профілактики застуди наноситься на стопи, на спину, на задню поверхню шиї, на грудину. Цей крем розігріває, тому краще їм користуватися вдома. Наприклад, дитина бігала по вулиці, промочила ноги, вона прийшла додому, ми сполоснули їй ноги і нанесли крем чебрецю прямо їй на стопи.